Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз все частіше піднімається питання про те, що якщо буде в світі ціна на нафту знижена до сорока п'яти доларів, то Московії буде невигідно видобувати цю нафту, і вона втратить прибутки, які вона використовує на війну в Україні. Наводяться навіть такі, чи проводяться такі аналогії з Радянським Союзом, якого і знищило знищення ціну на нафту, і те, що Московія стала тоді такою хорошою, стала проводити перемовини з Заходом, виводити війська із Афганістану, ну і так далі, і тому подібне. Справа тут не тільки в цьому. Давайте поговоримо про те, чому зараз, напевно, всі ви або багато хто бачив в інтернеті відповідні фотографії, відповідні відео, особливо відео із Воркути. Так, є таке місто, північний схід європейської частини Радянського Союзу, і там оці всі селища, де заколочені вікна або повибивані вікна, ніхто там не живе, або одна-дві людини, я, якимсь чином, я не знаю, це страшні умови, доживають свій вік у тому дикому абсолютно краї за полярним колом. Чому так трапилося? Чому так трапилося? А, а трапилося все дуже просто, тому що видобуток вугілля став нерентабельний у Воркуті. Ну, коли існував ГУЛАГ, то там працювали люди безкоштовно. Так. Потім, коли Радянський Союз розжився на нафті і газові, залізній руді і так далі і тому подібне, то тут підтримувались більш-менш нормальні умови для існування і видобутку вугілля. Тому що навіть якщо рентабельність його була не дуже сприятливою для видобутку, то туди йшли гроші з нафти, з газу і з інших, іншої сировини для того, щоб люди там жили.
Я ж те саме хочу сказати, бо я просто провожу аналогії, щоб ви зрозуміли, що там Західний Сибір, там е, Уренгой, там Помари і всякі інші ви- вибрики, Сургут і таке інше, все це у Західному Сибіру, це ж не просто видобуток нафти. Там е, живуть сотні тисяч людей, так, які живуть у будинках, ці будинки опалюються і все таке інше. Якщо буде припинений видобуток е, нафти, газу у цих районах, то сотні тисяч людей просто залишаться без роботи. І ну, і я, я не знаю, вони не зможуть там жити просто так, не працюючи. Вони вимушені будуть десь кидати це все і переїжджати в якісь інші регіони. І виникне там нова Воркута. Скільки таких е, е, поселень, їх сотні таких міст є по Московії, де немає жодної людини або залишилося декілька людей всього. Чому? Та тому, що там існували всякі шахти, видобуток якихось корисних копалин, і це все стало нерентабельним. Так от, смерть Московії — це не, не просто, ну, зменшення видобутку нафти, а це руйнація всієї житлової інфраструктури, логістики, там, аеродромів, куди літають, е, вахтових всяких поселень і так далі, і тому подібне. Це, як на мене, навіть більш важливо, тому що е, цим людям треба щось платити за їхню роботу. Так, якщо цього всього не буде, то люди просто кинуть все, це буде нова Воркута. І це буде страшніше, ніж просто, ну, нерентабельність. Звертають увагу на зменшення м, доходів, прибутків Московії від видобутку нафти. Ні, катастрофа набагато глибша буде. І вона буде полягати в тому, що е, буде зруйнована вся соціальна сфера, яка пов'язана із видобутком нафти, так як е, е, зруйнувалася вона у Воркуті в зв'язку з видобутком, припинення видобутку вугілля.